Сьогодні неабияку увагу надають жінкам у всіх сферах діяльності. В професії IT не виняток. Доказом цього є відкритий грант на навчання жінок в сфері IT організацією ACTED за фінансової підтримки Embassy of Canada to Ukraine and Canada's International Development. Даний грант пропонує отримати 40 тисяч гривень для навчання в сфері IT. Перевага надається жінкам України. Варто зазначити, що шанси збільшуються, якщо ви жінка, що вимушено покинула домівку внаслідок конфлікту або пандемії COVID, жінка, яка втратила можливість заробляти або стабільний дохід через наслідки конфлікту або пандемії COVID-19, є безробітною жінкою, чия освіта не відповідає запитам ринку праці в зоні переселення або територіях, що постраждали від конфлікту. Також жінки-голови сімей, які мають неповнолітніх дітей, особи з інвалідністю, включаючи як жінок, так і чоловіків, жінки, які надають догляд за особами з інвалідністю, хронічними захворюваннями або людьми похилого віку, одинокі батьки, незалежно від статі, безробітні жінки з інженерною освітою, чиї навички вже не відповідають запитам ринку через популярність інших галузей або через закриття підприємств. Як проходитиме навчання? У відповідних партнерів ACTED, визначених певних освітніх закладах, можна пройти курси від 3 до 12 місяців за бажанням. До речі, дані заклади є провідними школами або ж академіями. Яка мета цього проєкту? Організатори і донори сподіваються на збільшення кількості працевлаштованих осіб в Україні. Адже хтось просто виношує ідею IT-галузі і не має коштів для навчання. Хтось, можливо, вже знайомий з цим, але не має достатньої кількості структурованих знань. А є й досвідчені фахівчині, які не впевнені в своїх силах і в силу цього не можуть знайти роботу на ринку праці. Всі ці категорії мають унікальну можливість розпочати шлях до досягнення своєї мети, мрії та бажання. Що ж потрібно зробити, щоб отримати таку можливість? Основний крок – це реєстрація своєї анкети за посиланням, яке я залишу під цим відео. Тут потрібно ввести інформацію, загальні відомості про себе, дохід, критерії вразливості, свій досвід та які знання хочете отримати в рамках даного проєкту. Тут же потрібно обрати і час навчання, який для вас буде оптимальним – від 3 до 12 місяців. Також обов'язково додати мотиваційний лист. Що це таке?
Це опис причин, через які ви вважаєте, що саме вам потрібно виділити кошти на навчання. Тут можна описати будь-що, але головне, щоб це стосувалося вас, вашої мрії, вашої мети. Якщо вам потрібна допомога в заповненні заявки, ми можемо допомогти це зробити. Ми на постійній основі регулярно допомагаємо різним клієнтам з різноманітних куточків країни отримати бажані гранти. І наостанок, загалом USAID гранти є поширеними в Україні, і в умовах сучасної відбудови України суспільство повинно бути готовим прийняти потужний удар інвестицій. Для цього потрібні, звичайно ж, знання. В багатьох складається враження, що основна маса грантів спрямована на жіноцтво. Насправді ні, є і доступні гранти для чоловіків, проте існують певні стереотипні упередження, які гальмують розвиток саме жінок в певній мірі. Наприклад, що жінка не може бути на керівній посаді, а якщо може, то не з такою швидкістю вона там опиняється. Все це міфи, з якими суспільство активно бореться, і дані гранти в цьому тільки допомагають.